Щонайменше 96 осіб загинуло внаслідок вибуху на автозаправці у столиці Гани Аккрі. За даними пожежників, стався нещасний випадок. Вибух спричинило займання на розташованій неподалік стоянці вантажівок. У момент вибуху на АЗС перебувало багато людей, які ховалися від зливи. Десятки людей опинилися під руїнами. Існують побоювання, що кількість жертв зростатиме, бо пошуки тіл тривають. Президент країни Джон Магама відвідав спалену автозаправку і закликав людей зберігати спокій.
I mean, this loss of life is catastrophic.
Утрата життів катастрофічна, майже безпрецедентна. Давайте дамо міській владі та надзвичайним службам виконувати свої обов'язки, але відтак ми мусимо добре обговорити, як зробити, щоби це не повторилося. Трагедія сталася у час, коли мешканці Акри намагаються дати собі раду після 2 днів зливи, що залишила багатьох людей без даху над головою. Потоки води зносять авто, багато доріг затоплено. Через параліч руху деякі мешканці столиці були змушені провести ніч в авті. Акра залишається без електричного струму.